Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Ну ось, в мене є така малина домашня. А ще є чисті намиті банки, а це означає, що сезон консервації розпочато. І буду закривати компот. Для цього треба чисті банки, ягоди, кип'ячена вода, цукор, кришка і трохи вашого часу. Отже, на дно банки насипаю ягоди, а також кожну банку насипаю склянку цукру. Ось так це виглядає. Зараз насиплю цукор. Тут в мене трошечки полуниці ще було, для аромату теж додала. Можете просто тільки або саму полуницю, або саму малину. Це вже що у вас є. Ось, у мене тут стерилізовані кришки підготовлені. Зараз буде закипати вода. Зараз засиплю цукор сюди, склянку, 200-250 грам. Ось, можете на кінчику ножа додати лимонну кислоту, якщо боїтеся, що кришки позривають. Я ж цього робити не буду. І зараз покажу, що далі. Ну ось, у мене все готово. Можете зробити сироп, тобто в воду додати цукор, а тоді вже заливати гарячим окропом, вже таким гарячим сиропом ягоди. Я ж роблю ось так. І ось так це виглядає. Аж під вершечок наливаємо води. Під низ я кладу ніж, щоб не лусла банка, на всяк випадок, перестраховуюся. Зараз закриваю ключем і перевертаю, добре-добре закутуючи. Щоб краще цукор розчинився, можна ось так покачати баночку. І тоді перевертаємо і ставимо на кришку і закутуємо. Ну ось, любі друзі, ось така проста консервація. Тож, накриваю, закутую і до охолодження повного. Гарно закутати і залишати. Бажаю вам вдалих рецептів, мирного неба, міцного здоров'я та всього найкращого, всього доброго. До нових відео, до нових зустрічей. Поставте пальчик вверх, підпишіться, підтримайте коментарем та вподобайкою. Па-па!